Доброго дня усім глядачам «Ранку Надії». З вами Світлана. І сьогодні ми поговоримо про те, як залишатися молодим, точніше, як сповільнити старіння. Бути вічно молодим та прекрасним мрія чи не кожної людини, погодьтесь. Прагнення бути здоровим, не відчувати тягар прожитих років, врешті радіти своєму відображенню у дзеркалі, заставляє людей вдаватися до радикальних заходів. Профілактика все ж краще за лікування. Цей принцип дуже доречний у боротьбі зі старінням. Та перед тим, як ми перейдемо власне до порад, розглянемо причини старіння. А їх, друзі, чимало. Це і спадковість, екологія, харчування, шкідливі звички, трудоголізм, недбале ставлення до свого здоров'я, неповноцінний відпочинок, погані емоції. Всі ці чинники в тій чи іншій мірі впливають на наше здоров'я, а це означає і красу. Для того, аби ви виглядали привабливо, необхідно добре відпочивати. Обов'язково на свіжому повітрі. Не нехтуйте сонячними ваннами. п'ятнадцять хвилин в день достатньо, аби забезпечити свій організм вітаміном Д та гарним настроєм. Не забувайте випивати чисту та смачну воду. Отримуйте від неї задоволення. Харчуйтесь свіжими фруктами, овочами. Не забувайте про злакові та бобові. А щоб все гарно засвоювалось, виконуйте фізичні вправи. Підтримуйте своє тіло в тонусі. Не забувайте, що в здоровому тілі здоровий дух. Не вживайте те, що вас руйнує. Стримуйте свої надмірні бажання по вживанню продуктів, які не принесуть ніякої користі вашому організму. Подумайте про, подумайте про нього, як йому важко, коли ви переїдаєте, вживаєте забагато солодкого, п'єте щось спиртне або стимулююче. Якщо жити за здоровими принципами життя, тоді ніякої стимуляції не потрібно буде. Поважайте те, що дав вам Бог в користування, та не руйнуйте свій організм. Також дуже важливо доглядати за своєю шкірою. Зовнішній догляд за нею перш за все передбачає її очищення. Крім вмивання водою, обов'язково користуйтеся скрабами, пінками чи спеціальними гелями, відповідними вашому типу шкіри. Всі перераховані засоби допоможуть вам покращити загальний стан та відчувати себе бадьоро. На цьому з вами прощаюсь, бережіть себе. До зустрічі!